Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 20 квітня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці, друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Продавці викладають свої речі. Коростень. Ваза від чайного сервізу «Фестиваль», 1957 рік. За мир, дружбу, має скольчик, Баранівка. Ціна 150 гривень. Молочник. Називається кобальтовий виноград зображення. Клеймо Довбуш. І ціна 400 гривень. Цукорниця. Тернопіль. Ціна 50 гривень. Чайний сервіз називається «Шишки».
Алло.
Ручний розпис. Ціна 1400.
1400. Понял.
Молочники. Баранівка. 50 гривень. Полонне. 60. Тарілки для перших страв. Має ручний розпис, клеймо Баранівка. Три тарілочки для других, дві блюдо і салатниця. Салатник, ціна 250 за все.
Ваза, ручний розпис, без клейма. Ціна 250 гривень. Настінна тарілочка. Має ручний розпис. Ціна 50 гривень.
Все? 100 гривен. Вам 500.
Тарілка. Досить рідкісна. В зеленому кольорі. Клеймо Кузнецова. Діаметр 17 см. Ціна 4000 гривень. Інша тарілочка. Зображення журавель.
Я смотрю по нему. А вот эта тарелка, там где пеликан изображен.
Кузнецова.
Это христианская тематика.
Ціна 2000 гривень.
Ну, пеликан Христос. Ну да.
Чашка. Зображення букет польових квітів. Васильки, маки, ромашки. Клеймо Миргород. Об'єм орієнтовно 270 мл. Ціна такої чашки 250 гривень.
Хорошо, не надо.
Годиннички. Ціна за одиницю 100 гривень. Чайник. Автор Валентина Трегубова. Зверніть увагу, яка багата квіточка, зображення, скільки позолоти, фарб на ній. Носик також весь розфарбований. Клеймо Коростень. Квітка рельєфна. На жаль, відсутня кришечка. Просять за такого красунчика 1000 гривень.
Чашки від чайного сервізу Горобина, ручний розпис, полонне. Ціна за чашку 50 гривень. Клеймо Румунія також 50. Чашка Гігант, Київ 150. Будь ласка. Германія 100 гривень. Але без кришечки. Хочу ще вам показати блюдо. Має ручний розпис. Клеймо пісочне. Ціна 300 гривень.
Раньше что-то больше тарелки всегда
Штук. ЛКСФ Львів.
были в тренде. А сейчас как бы уже все в тренде. Львова.
Скляночки. Ціна 1200. 200 гривень за тарілка. Наявності 3. Друзі, сьогодні сонячно, орієнтовно плюс 10. Будь ласка, барахолка буяє. Достатньо покупців та продавців. А ми продовжуємо наші пошуки. Бажаю всім приємного перегляду. Мальва. Баранівка, об'єм її 500 мл. Є блюдце. Ціна 700 гривень. Ручний розпис. Городниця 300. Чашка Гігант, Київ 300 гривень.
700 гривень. Дуже цікаве зображення. Мама, дитятко. Гусак, городниця. 350. Васильківські песики. 150 за одиницю, наявності 2. Кавничок. Має ручний розпис. Від кавового сервізу конус Баранівка. Називається тюльпан. Клеймо Баранівка 1960 роки. Ціна 550. Блюдця. Ручний розпис. Баранівка 120. Довбиш. Та ж сама ціна. Досить цікавий глечик. Має підглазурний ручний розпис. Зображення калина. Саме цікаве зображення, от, будь ласка, малюнок півничок. Ціна такого красунчика 550 гривень. Клеймо полонне. Кішка з дорогоцінними каміннями в очах, зверніть увагу. Ціна 500 гривень. Чашка гігант, об'єм 500 мл, Київ. Наявності 4. Ціна за одиницю 400 гривень. Друзі, локація
Нет, так у нас дома лежит.
Васильківської майолики.
Дизайн прикольно получился.
Від вази, куманців до тарілки. Наприклад, досить популярна зараз, досить популярний куманець. А як він називається?
Куманець Мальва називається.
Мальва. Хто виробник, підкажіть, будь ласка.
Васильків.
Васильків. Скільки коштує?
200.
200. Дякую. А кришечка його рідна?
Так, рідна. Стан ідеальний, без пошкоджень.
Угу. Кракалюрчик присутній, це який рік?
Приблизно 70.
70-й. А настінні тарілочки зозуля, так?
Настінні тарілочки зозулі.
Угу. Ручна робота, так?
Так.
А хто автор?
Проторюю.
Протор'єви. Скільки коштують?
3,5.
За одиницю, так? 3500 за одиницю. Це у вас в наявності їх дві, так?
Так.
Угу. А це подібна, дивлюсь, тарілочка.
Так. Але з квітами.
З квіточками, ага. Навіть ще наліпка збереглася.
Так.
Угу.
Були в заводській упаковці.
Вони нові? Угу. Повністю нові. Дуже цікава тарілочка. А, будь ласка, це в коричневому такому кольорі. Це ж хто виробник?
Це Васильків, 50-ті роки, рідкісний варіант, в ідеальному стані, печатка ззаді збереглася, ціна такої тарілки 7 тисяч гривень.
Васильків 5. Ага. Ага. 7 тисяч гривень Васильків. А хто автор, не знаєте?
Проторюю.
Дуже крута тарілка, друзі. Перший раз таку бачу. Підкажіть, будь ласка, ціну цієї настінної тарілочки.
Васильків, 80-ті роки, ціна 600 гривень.
Угу, Васильків. 600 гривень. Виробництво 80-х років. Цікаво. А скажіть, будь ласка, у вас от зараз, я бачу, обновлення товару йде. Як називається даний предмет?
Плакетка, жабка.
Плакетка, так?
Так.
Ага. Яка ціна?
Жабка, ціна 1500 гривень.
1500, так? Жабка. Дуже цікаво. Це рідкісна річ, так?
Так, а також Васильків.
Угу. А чашка Київ?
Чашка Київ 350.
350 гривень. Угу. А буси?
Буси, янтарь.
Янтарні?
Так, янтарні 2,5 тисячі.
Угу. 2500. Ага. Досить цікаві. А такий годинничок?
Годинник Агат 57-го року, ціна 200 гривень, не робочий.
Ага. Угу. 200 гривень робочі? А, не робочі.
Не робочий.
Угу. Дякую вам. Дуже крута локація по глині.
Тарілочки підставні, діаметр 24,5, клеймо Коростень. Ціна за одиницю 400 гривень, в наявності 4 тарілки.
Для нее это нормальная цена.
Звичайно, зображення голуб, клеймо Тернопіль, кришка відсутня, ціна 40 гривень.
Ну, крышечки, понимаете, под нее, ну, вот видите, вот, ну да, под нее вот я вот продаю, видите, крышечки, также можно под нее тоже найти крышечки.
Угу. Угу. А ну, візьміть, будь ласка, дякую поки що. А такі тарілочки?
Ну, по 10 гривен.
По 10. Дружківка.
Ваші будуть вони.
Ваза має ручки. Ручний розпис. Клеймо Полонне. Ціна 200 гривень. Цікавий чайник. Баранівка. 100 гривень. Автостоянка з моделей. Будь ласка, на різні смаки. Ціна за одиницю 100 гривень. Звичайно, виробник Китай. Чайник заварний, має ручний розпис. Тематичний.
Будь ласка. Клеймо Сумський фарфоровий завод, має перший сорт. Ціна 600 гривень. Доливний чайник. Має ручний розпис, полуниця. Рідна кришечка, але присутні потертості. Клеймо Київ. Ціна за такого красунчика 800 гривень. Жіночі прикраси. Намисто 150 гривень. Та ж сама ціна 100, 100, 150. Також від 100 до 150 гривень.
Сумской фарфор.
Ваза. Агітаційний фарфор. Суми. Ціна, ручний розпис. Ціна 1500 гривень. Її висота орієнтовно 35-40 см. 30. Угу. Чайна пара з ручним розписом. Рідке зображення, рідкісне. Клеймо Кремгес перший сорт. Ціна 1500 гривень.
Пол-литра.
Так, об'єм 500 мл. Чашка гігант в новому стані. Клеймо Довбиш. Кобальт. Ціна 450 гривень. Чайні пари, ручний розпис. Клеймо Довбиш перший сорт.
Блюдця. Ціна за пару 300 гривень. Чайник в новому стані 400 гривень. Штоф. Ручний розпис. Перший раз зустрічаю такий виріб. Дуже гарний. Городниця. 4 скляночки. Підкажіть, будь ласка, пробка є?
Нема.
Немає. Яка ціна його?
700.
700 гривень.
Для лікеру.
Дякую. Ще тут у вас угледів дуже гарний молочник з ручним розписом. Скільки він коштує?
Кренгес 150.
150. А янголятка?
Коростень.
Коростенський, так?
Да.
Угу.
Дуже рідкісне, 2,5.
Угу, 2,5. Це що він в руках тримає, ягнятко? Угу. Будь ласка, друзі. А такий кухлик
Васильківський 900.
900. Автор Протор'єви, так?
Мабуть. Що я читала, я вже не пам'ятаю.
Угу.
Я щось читала.
Добре, дякую.
А що там я читала?
Художній виріб у вигляді рибки штоф. Має надпис, датований 1973 року. Ціна 600 гривень. Курочка. Клеймо Городниця. Ціна 500 гривень. Повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Але це не всі мої знахідки, тому, будь ласка, додивіться відео до кінця. Два блюдця від рідкісного чайного сервізу. Клеймо Довбиш, 1940-1950 роки. Ціна за одиницю 200 гривень, в наявності два блюдця. Далі. Частина чайного сервізу.
Полонне, чайник, цукорниця та чашка. Ціна за все 550 гривень. Далі молочник, зображення виноград, кобальт, клеймо Довбиш. Ціна 420 гривень, має свого власника. Ваза також має свого власника. Ціна 200 гривень, ручна робота, без клейма. Поїде в місто Рівне. Дві чашки, зображення польові квіти, клеймо Миргород, Полтавська область. Також мають свого власника, ціна за одиницю 300 гривень. Поїдуть в місто Харків. А ми продовжуємо наш відеоогляд. Будь ласка, це наступні мої знахідки. Дві чайних пари. Називається агушка, ручний розпис. Клеймо Довбиш, відповідає першому сорту. Ось друга чайна пара. Дуже рідкісне зображення. Півничок. Підполив'яний ручний розпис. Клеймо полонне. Ціна 550 гривень. Має свого власника. Кобальт, чашка гігант, Довбиш. Вже продана. Чашка гігант. Будь ласка, Київ перший сорт. Залишаю у власній колекції. Також чашка гігант, також Київ, зображення гарненькі квіточки. Ціна 250 гривень. Хто має бажання викупити, будь ласка, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Підписуйтесь, замовляйте. Дитяча кавова чашка. Клеймо полонне, перший сорт. Також залишу у власній колекції.
І дві чашки гігант, виноград, Будянський фаянсовий завод. Ціна за одиницю 300 гривень, має свого власника. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!